Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію, чи перемикаються слайди?
Так.
Супер. Е, Тоді дякую за інтерес до семінару. Е, Моя доповідь е, присвячена темі проблеми перфузійних досліджень та їх подолання методами глибокого навчання. План доповіді наступний. По-перше, хотілося б сказати коротко методологію перфузійних досліджень. Далі розповісти про проблеми у даній сфері, проаналізувати сучасні дослідження, також надати результати аналізу цих досліджень, підвести загальні висновки і відповісти на питання, якщо такі будуть. Отже, аналіз даних динамічно сприйнятливої контрастної магнітно-резонансної томографії є поширеним методом оцінки перфузії тканин, ну, в, особливо мозку. Під час дослідження вимірюється зміна інтенсивності сигналу після введення контрасту, що дозволяє побудувати час концентраційні криві. На основі цих кривих, кривих обчислюються ключові перфузійні параметри, такі як кровотік C B F, об'єм крові C B V, середній час проходження M T T, час до максимуму Tmax тощо. Власне, приклади таких перфузійних карт ви можете побачити на слайді. Д С К М Р Т широко застосовується для діагностики пухлин мозку, інсульту та нейродегенеративних захворювань. У клінічній практиці результати аналізу інтерпретуються як за числовими значеннями, так і візуалізуючи перфузійні карти. Втім, через відсутність стандартизації протоколів і програмного забезпечення результати можуть значно варіюватися. Метод деконволюції, хоча і є ефективним в теорії, проте на практиці він чутливий, чутливий до шумів, артефактів руху та похибок у визначенні функції артеріального притоку. Це створює потребу в автоматизації та уніфікації аналізу Д С К М Р Т. Метод деконволюції, що використовується для обчислення перфузійних параметрів за даними Д С К М Р Т, є чутливим до шуму, як я сказав раніше. Тому перед його застосуванням необхідна попередня обробка даних. Попередня обробка даних, зокрема, включає усунення артефактів руху, зазвичай це реєстрація зображень часової серії, також просторову часову фільтрацію для зглажування сигналу, сегментацію мозку для виділення області інтересу тощо. Ці кроки покращують точність як традиційних методів методу деконволюції, та, так і методів машинного навчання.
Подальший аналіз передбачає визначення початкового рівня інтенсивності сигналу baseline для кожного пікселя зображення, побудову час концентраційних кривих, а також за потреби корекцію ефектів витоку контрастної речовини. Додатково формується глобальна крива проходження болюсу Global Bolus Plot, яка використовується для оцінки якості обчислення функції артеріального притоку. Визначення А І Ф є критично важливим для подальшого аналізу Д С К М Р Т. Воно може здійснюватися вручну через відбір пікселів у великих артеріях та автоматизовано. Якщо вручну, ну, мануальний підхід є трудомістким і схильним до похибок через варіативність розповсюдження контрасту. В той час як автоматизовані методи, кластеризація, активні контури, дескриптори тощо, підвищують точність та стабільність. В сучасних дослідженнях все частіше застосовують, ну, нейронні мережі для автоматичного пошуку А І Ф, ось, що дозволяє значно спростити процес перфузійного аналізу. Після визначення А І Ф виконується розрахунок часу надходження контрасту, згладжування кривих за допомогою гамма-функції, застосування методу деконволюції для обчислення кровотоку та імпульс-функції залишку. На основі отриманих значень за принципом центрального об'єму розраховують середній час проходження і об'єму крові. Загалом використання глобаль... глибокого навчання дозволяє автоматизувати та підвищити точність усіх етапів аналізу перфузійних даних Д С К М Р Т. Ну і також використання нейронних мереж значно спрощує всю схему перфузійних досліджень. Ну, можна порівняти, як на минулому слайді було продемонстрована загальна схема, зі скількох багатьох етапів вона складається. Потім, якщо А І Ф заміняти, теж шукати з використанням нейронних мереж, схема дещо спрощується. І якщо повністю всі перфузійні дослідження заміняти нейронними мережами, то схема спрощується максимально, тобто на вхід ми подаємо попередньо оброблені дані Д С К М Р Т, а на виході вже отримаємо перфузійні параметри у вигляді карт перфузійних параметрів. Ось. І забігаючи наперед, хочу сказати також, що деякі етапи попередньої обробки даних теж можуть бути замінені, замінені нейронними мережами. Тобто, якщо нейронна мережа добре, ну, її архітектура і точність дозволяє, то е, можна навіть необроблені е, сирі дані Д С К М Р Т передавати в нейронну мережу і на виході отримувати карти. Такі дослідження також є.
Далі, власне, постановка проблеми, що ну, онкологічні захворювання та інсульти залишаються провідними причинами смертності та інвалідності у світі. Так, вибачте. Для ефективного лікування необхідна точна і своєчасна діагностика, зокрема шляхом аналізу перфузійних параметрів за даними Д С К М Р Т. Традиційно розраховують перфузійні карти за допомогою деконволюції АІФ з кривою концентрації контрасту. Проте цей підхід має два суттєвих недоліки. Перший недолік – це проблема визначення АІФ, тобто використання глобальної АІФ нехтує затримками доставки контрасту, а якщо використовують локальні АІФ, то може бути спотворення через ефект часткового об'єму, оскільки пікселі зображення містять усереднені сигнали з кількох структур. Другою проблемою є чутливість до шуму та артефактів у даних. Деконволюція, зокрема на основі сингулярного розкладу, є нестійкою до шумів та артефактів. Попри численні вдосконалення, наприклад, різні модифікації там сингулярного розкладу, регуляризація Тихонова, байєсівські методи тощо, результати часто варіативні та можуть бути хибними. Для покращення точності застосовують методи попередньої обробки, як я і сказав раніше, фільтрацію, реєстрацію зображень, сегментацію. Однак це ускладнює обробку та не вирішує проблему повністю. Останні дослідження зосереджуються на методах машинного навчання, які мають потенціаль-, потенційну перевагу в тому, що вони не потребують явного визначення АІФ та більш стійкі до шуму та артефактів, що відкриває нові перспективи для автоматизованого аналізу перфузійних М Р Т-зображень. Серед методів машинного навчання великою популярністю користуються архітектури нейромереж глибокого навчання. Деякі методи глибокого навчання вже були запропоновані для вирішення задач аналізу даних різних перфузійних томографічних досліджень. Зокрема, це згорткова нейронна мережа та поєднання рекурентної нейронної мережі з довгою короткочасною пам'яттю і генеративно-змагальної нейронної мережі для генерації перфузійних карт за даними перфузійної комп'ютерної томографії у пацієнтів із гострим ішемічним інсультом. Також була запропонована одновимірна Сі Ен Ен для оцінки фармакокінетичних параметрів за даними М Р Т з динамічним контрастуванням у пацієнтів із гліомами чи лімфомами мозку або метастазами у мозок. Також двовимірна Сі Ен Ен для оцінки фармакокінетичних параметрів за даними М Р Т з динамічним контрастуванням. Тут у пацієнтів із легким, легким ішемічним інсультом.
І також ще одна нейронна мережа з довгою короткочасною пам'яттю для оцінки фармакокінетичних параметрів за даними М Р Т у пацієнтів із онкозахворюваннями голови та шиї. І, і також тривимірна генеративно-змагальна нейромережа для генерації перфузійних карт за даними магнітно-резонансної ангіографії у пацієнтів із ішемічним інсультом, стенозом або оклюзією артерій мозку. Крім цього, багато досліджень зосереджені на можливості генерації перфузійних параметрів за даними саме Д С К М Р Т, яка широко використовується для діагностики як онкологічних, так і цереброваскулярних захворювань. Розглянемо більш детально такі методи. Отже, у, у одному з досліджень представлено двовхідну згорткову нейронну мережу B C N N для оцінки карт е, перфузійних параметрів, таких як C B V, C B F, M T T і Tmax, при діагностиці гострого ішемічного інсульту. На вхід моделі подаються час-концентраційна крива та, та А І Ф, які обробляються окремими згортковими шарами з подальшим об'єднанням ознак і передачею їх у повнозв'язні шари. Мережа також містить згорткові фільтри для пригнічення шуму. Для навчання використано дані одинадцяти пацієнтів. Еталонні перфузійні карти отримані методом блочно-циркулярного циркуля... циркулянтного сингулярного розкладу. І модель досягла достатньо низьких відносних помилок від однієї цілої дев'ятнадцяти сотих відсотка на перфузійній карті Tmax до чотирьох цілих сімдесяти двох сотих відсотка на карті M T T. Основним недоліком є малий обсяг даних і висока обчислювальна складність порівняно з класичними методами. У наступному дослідженні запропонована C N N-модель модель для генерації карт Tmax за сирими даними Д С К М Р Т без необхідності визначення А І Ф. Архітектура поєднує одновимірні згортки, згортки, які аналізують часові зміни у мережах, у межах пікселя, та двовимірні згортки для виявлення просторових ознак. Для навчання використано дані сто п'ятдесят одного пацієнта з ішемічним інсультом, і на тестовій вибірці модель досягла середньої абсолютної помилки нуль цілих п'ятдесят три сотих. І також додатковий аналіз показав високу кореляцію між об'ємами уражень, визначеними C N N та методом деконволюції.
Е, У наступному дослідженні запропоновано нейронні мережі на базі U-Net для одночасної генерації е, карт C B V, C B F, M T T та Tmax. Е, Розроблено чотири модифікації. Перша – це багатоканальна, е, потім багатодекодерна з великим декодером та збільшена U-Net. Також тестувалось поєднання U-Net із GAN. Е, Для навчання використано дані шістдесяти пацієнтів. Е, Найкращі результати показала багатодекодерна U-Net е, з метриками індексу структурної подібності е, нуль вісімдесят дев'ять та P S N R двадцять чотири і сім. Е, Основним, основними обмеженнями була невелика тестова вибірка і висока обчислювальна складність. У наступному дослідженні запропоновано Temp Pix to Pix GAN, тобто модифікацію архітектури Pix to Pix GAN для генерації карт е, перфузійних параметрів, е, теж C B V, C B F, M T T, Tmax, на основі часових серій D S K M R T даних. Генератор використовує три D-згортки та U-Net, в той час як дискримінатор PatchGAN для оцінки фрагментів зображення. Е, Модель навчали на даних двохсот сімдесяти шести пацієнтів із інсультом. М. Ну і дана модель досягла е, значення індексу структурної подібності від е, нуль дев'яносто два до нуль дев'яносто дев'ять для інсульту та від нуль вісімдесят чотири до нуль дев'яносто дев'ять для стенозу. Так. І наступне дослідження, е, у якому була запропонована модель глибокого навчання для генерації карт C B V і C B F з метою пога- покращення діагностики епілепсії та онкологічних захв- захворювань. Е, Архітектура включає одновимірні C N N для обробки час-концентраційних кривих і двовимірний U-Net для просторової реконструкції карт. Модель навчали на даних ста п'ятдесяти дев'яти пацієнтів е, і досягнуто е, середню абсолютну похибку для карт C B V нуль п'ятдесят дев'ять, а для C B F один дев'яносто один. Е, Модель е, показала досить високу точність і швидкість, однак її обмеженням є використання даних лише з одного медзакладу. Е, У наступному дослідженні для генерації перфузійних карт е, застосовано стандартну нейронну мережу прямого поширення, тобто багатошаровий перцептрон. Е, Модель навчали на даних трьохсот сорока чотирьох пацієнтів із ішемічним інсультом. Найкращі результати, які показала модель, це е, середньоквадратична похибка е, у межах від десяти крапка шістдесяти шести сотих до дванадцяти крапка п'ять сотих.
І модель показала вищу стійкість до шуму і нижчі помилки порівняно з класичним методом деконволюції. У наступному дослідженні представлено просторово-часову нейронну мережу S T net для генерації карт C B V, C B F і Tmax при діагностиці ішемічного інсульту. Архітектура цієї нейромережі поєднує тривимірну C N N для просторових ознак і одновимірну C N N для глобального та локального аналізу часових змін. Модель навчали на даних ста тридцяти восьми пацієнтів і досягнено, досягнуто при тестуванні наступних показників метрик: це індекс структурної подібності нуль дев'яносто п'ять для C B V, нуль дев'яносто чотири для C B F та нуль вісімдесят шість для Tmax. І важливо, що швидкість обробки була значно швидшою за використання традиційного методу деконволюції. сімдесят сім сотих секунди проти шести цілих дев'яти десятих секунди на десять тисяч вокселів. Отже, аналіз сучасних методів генерації перфузійних карт показав, що розмір вибірки в дослідженнях коливався від одинадцяти до трьохсот сорока чотирьох пацієнтів, що часто недостатньо для повноцінного навчання моделей. Більшість робіт зосереджені на діагностиці гострого ішемічного інсульту, що обмежує їх застосованість у ширшій клінічній практиці. Серед основних проблем, що були виявлені в результаті аналізу, це, по-перше, ненадійний ground truth, тобто більшість моделей навчається на перфузійних картах, отриманих за допомогою методу деконволюції, який чутливий, чутливий до шуму і артефактів у даних і може давати хибні значення. Відповідно, якщо модель навчалася на неточних даних, це ставить, це ставить під сумнів точність такої моделі. Ось, а всі розглянуті дослідження саме на таких даних і навчалися. І друга проблема – це обмежений доступ до даних. Тобто, що більшість досліджень не надають відкритого доступу до використаних датасетів, що унеможливлює повторення експериментів, перевірку результатів і об'єктивне порівняння моделей. Ці недоліки обмежують надійність і клініч-, клінічну застосовність наявних підходів.
Е, Також, ну, і можна зробити загальні висновки, що є, е, по- по-перше, є проблема відсутності стандарт, стандартної методології аналізу е, даних динамічно сприйнятливої контрастної магнітно-резонансної томографії. Е, Це частково вирішується тим, що традиційно застосовується метод деконволюції. Проте метод деконволюції чутливий до шуму і артефактів у даних, е, що частково вирішується застосуванням додаткових методів попередньої обробки та модифікованих методів деконволюції. Але застосування таких методів е, збільшує час, час виконання та не вирішує проблему пошуку АІФ, е, що частково вирішується тим, що застосовують нейронні мережі, які менш чутливі до шуму та незалежні від АІФ. Також наявна проблема розміру датасетів, що е, розмір датасетів недостатній або до них немає доступу. Відповідно, е, не можна ні, е, ні навчити нейромережу на достатньому рівні, ні протестувати і порівняти вже з вже опублікованими нейромережами у дослідженнях. І пропонується надати доступ до датасетів для, для розвитку даної сфери. І остання найважливіша проблема – це використання перфузійних карт, отриманих методом деконволюції в якості ground truth, що всі методи, які розробляються, навчаються на, на картах, які отримані методом деконволюції, який е, має проблеми, описані вище, зокрема, чутливість до шуму і артефактів. Ось. І, і відповідно, методи, навчені на таких даних, е, теж будуть неточними. І рішенням цієї проблеми, рішення цієї проблеми наразі немає. Е, На цьому це все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваші питання.
Дякую, Олексію, за